Я знаходжусь в Лейден Central Railway Station. І тут у нас великів, ну, я так навскидку можу сказати, десь 500. Ось так. І велосипедист має перевагу тут перед всіма. Тобто велодоріжок купа, і знаків для велосипедистів купа. Bus station, так, це нам не цікаво. Нам цікаво велики. І велики всі ось такі. Частково електро, частково просто city bike. Ну, я вже казав, ніяких велосипедів типу МТБ, шосерів бачив там кілька, такі старі, як говно мамонта. От. В основному ось такі. Бувають з корзинками, бувають там з кошиком для дітей спереду. МТБ, по-моєму, бачив один там такий старенький-старенький і один нормальний шосерчик, гревел там таке. Тобто велосипед тут просто транспорт, і люди просто спокійно їздять по всій Нідерландії, Нідерландам на великах.